двадцять четвертого лютого у швейцарському Ньйоні відбулось жеребкування однієї восьмої фіналу Ліги Європи, де донецький «Шахтар» дізнався свого суперника. На стадії однієї восьмої фіналу Ліги Європи гірники зустрінуться з нідерландським «Феєнордом». «Шахтар» вже зустрічався з «Феєнордом» у дві тисячі сімнадцятому році на стадії групового етапу Ліги Чемпіонів. І тоді гірники двічі здолали своїх суперників – два один на виїзді та три один вдома. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Феєнорд вийшов з першого місця в своїй групі. Ця група була дуже напружена, всі команди набрали однакову кількість очок – вісім. Шахтар після третього місця в Лізі чемпіонів зіграв в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи з французьким Реном. Цей двобой закінчився неперевершеною перемогою гірників. Шахтар здобув перемогу лише в серії післяматчевих пенальті п'ять чотири і вийшов в одну восьму фіналу. Перший матч «Шахтар» зіграє номінально вдома дев'ятого березня. Початок поєдинку о двадцять другій годині. Матч-відповідь відбудеться шістнадцятого березня. Початок цього поєдинку також двадцять друга година. Сподіваємось на успішний виступ донецької команди на цій стадії.